Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один.
Добрий день.
Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшла синоптик першої категорії Волинського центру з гідрометеорології пані Леся Пасічник. Вітання, пані Лесю.
Добрий день.
А, пані Лесю, хочемо з вами поспілкуватися про погоду. Ну, можна сказати, аномальна спека у нас на Волині. Загалом, чи можна вважати цей серпень аномальний, наскільки він відрізняється від серпневих днів минулі роки, і як загалом ще довго триватиме ось ця така серпнева спека?
Взагалі, на сьогодні в нас на Волині досить така спекотна погода. Середня добова температура повітря перевищує норму на шість-вісім градусів. І вже до сьогодні було два рази побито рекордні значення максимальної температури повітря. Це було сімнадцятого серпня на півградуса, температура перевищила абсолютний максимум, та двадцять шостого серпня. Рекорд до цього становив тридцять вісім градусів, а цього року зафіксовано тридцять два і сім. Сьогодні вже на дванадцяту годину дня в Луцьку температура повітря сягала тридцяти двох з половиною градусів, а абсолютний максимум для цього дня тридцять п'ять градусів. Так що бачимо, що і сьогодні максимальна температура наблизиться до рекордних позначок, можливо, навіть і перевищить рекордні значення температури повітря.
Пані Лесю, а яка буде ніч? Якою буде ніч?
Ось. Ночі, до оці останні ночі були досить теплими, вісімнадцять-двадцять градусів тепла. Найближча ніч також буде дуже тепла, за прогнозом вісімнадцять-двадцять три градуси. Але вже з завтрашнього дня буде погода змінюватися. Ми очікуємо проходження активного холодного атмосферного фронту з хвилями, який принесе нам дощі, подекуди значні опади, можливі грози в окремих районах град, шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І Відповідно, небо буде хмарним, температура повітря вже завтра почне спадати. Якщо сьогодні прогнозувалося тридцять три — тридцять п'ять, то на завтра ми за прогнозом думаємо, що вона не перевищить двадцяти шести — двадцяти восьми градусів тепла. І надалі буде іще прохолодніше, в межах двадцяти — двадцяти п'яти градусів тепла. Ось, самі такі інтенсивні дощі ми очікуємо завтра, тридцятого серпня і післязавтра, тобто в останні дні літа прогнозуємо.
А дощі будуть у якій половині дня?
Ось. Але ночі ще оці найближчі будуть теплі, ось, але надалі вже після проходження фронту, тобто от першого, другого вересня, нічна температура значно е, знизиться і становитиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, так, в середньому. Ось. І початок вересня буде без дощів, а надалі з третього, четвертого вересня можливі невеликі дощі, і температура денна, як я вже казала, буде десь так двадцять два — двадцять п'ять градусів тепла, але до кінця першої декади вересня вона знов почне підвищуватися поступово і сягатиме двадцяти шести — двадцяти восьми градусів тепла. Так що вже не буде так спека нам дошкуляти, але однак ще протримається в нас досить тепла, як для цього часу погода.
Пані Лесю, а загалом ось цей серпень, це чи можна його вважати аномальним, чи така погода досить часто притаманна для цієї пори року?
Ну, взагалі, судячи по тому, наскільки перевищує середню добову, тобто кліматичну норму, це аномальна для нашого краю погода, при тому, що дощі оце останніми днями проходили, але вони були вкрай різної інтенсивності і локального характеру. Ось. Хоча в окремі роки на Волині фіксували і вищу температуру повітря. Ось, наприклад, в далекому сорок, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Володимирі був зафіксований абсолютний максимум тридцять вісім градусів вище нуля. Для Луцька Абсолютний максимум за роки спостережень сягав тридцяти шести і двох десятих градусів тепла. Тобто це іще не межа. Але, звичайно, що це спека така дошкульна, аномальна, всі люди це відчувають. Ось. І вона спостерігається і по всій Україні, і нам також, отак можна сказати, <laughs> пощастило і ще насолодитися літнім теплом
Пані Лесю, а чи є у вас інформація стосовно вологості, як вона впливає на наше самопочуття?
цього року. Взагалі, я думаю, що взагалі така спека, вона, звичайно, що не дуже сприяє досить такому активному способу життя і, і, і здоров'ю. Особливо це відчувають, напевно, люди з серцево-судинними захворюваннями, от, з підвищеним тиском. Ну, і цю інформацію, я думаю, краще могла би висвітлити людина, яка пов'язана саме з охороною здоров'я, з забезпеченням здоров'я. Ну, але судячи по е, телефонним дзвіночкам, які поступають від населення, особливо старшого віку, вони жаліються на головокружіння, на, на таке безсилля і, і просять вже дощу, <laughs> і просять, щоб вже спека нарешті вже від нас пішла. Так що вже оце з завтрашнього дня ми вже обіцяємо, що будемо старатися і прогнозуємо, що вже буде дихати нам легше. Ось. І, звичайно, що вона впливає не тільки на стан здоров'я, вона впливає і на розвиток рослин, технічних культур, ну, звичайно ж, несприятливо, тому що не вистачає вологи для їх нормального розвитку і для росту. Ось. Тобто всі, ми також, як діти природи, ми це відчуваємо, і, і рослини, і тваринний світ, все навколо це відчувають.
Пані Лесю, а чи є у вас інформація стосовно того, яка температура водойм в нашій області, зокрема, можливо, в річці Стир чи на озері Світязь?
Водойми досить прогріті, і в озері Світязь, і в річці Стир температура зараз становить двадцять чотири градуси тепла. Це дуже тепло, особливо для Світязя. Ось, так що іще от можна і на початку вересня насолоджуватися відпочинком, ну, наскільки це, <laughs> це слово доцільне в теперішній час складний, але саме я маю на увазі по кліматичних таких умовах, ось вода ще буде залишатися теплою, оскільки вона охолоджується значно повільніше, наприклад, ніж повітря.
І температура знову ж буде ще надалі комфортною. Тобто оце ж, що буде похолодання, воно буде таке короткочасне і не таке, щоб дуже значне. Тому що, для прикладу, зараз в Західній Європі, в Польщі, в Німеччині досить прохолодно, максимальна температура не перевищує п'ятнадцяти-двадцяти двох градусів, а сьогодні я дивилася на дванадцяту годину, якщо в нас по області температура була там тридцять-тридцять два, то в Німеччині і в Польщі всього-навсього фіксували одинадцять-шістнадцять градусів тепла. І, і звичайно, там дощі, і, і там взагалі от в мене родичі в Німеччині, вони жаліються, що в них літо це дуже прохолодне і дощове, ось, то, то я думаю, що вже краще для літньої пори все-таки, якщо так взяти для відпочинку, дивлячись, чи що вважати, що для кого краще, але для відпочинку все-таки це більш приємно, щоб було сонце і щоб було тепло, ніж якісь затяжні дощі.
Пані Лесю, а ось ця аномальна спека, то вона пов'язана з якимсь антициклоном, чи, чи можна пояснити ці, це явище якимось чином?
Спочатку в нас встановилася антициклональна погода, ось, потім е, останніми днями погоду зумовлює теплий сектор е, циклону, центр його сьогодні розміщений над Італією, ось, і до нас поступає з південних широт дуже тепле, прогріте і сухе повітря. От, і е, того е, адвектується таке от дуже-дуже прогріте, і на, на висотах також тепло, в нижніх шарах атмосфери. І, і ще сприяє такій високій температурі те, що у нас погода малохмарна. А коли вже підійде фронт, там зовсім інша буде повітряна маса, вона вже буде насичена вологою, зміниться вітер, якщо зараз він південного напрямку, південно-східний, південно-західний, то надалі після проходження фронту він змінить напрям на західний, північно-західний і відповідно з півночі Європи почне до нас поступати значно прохолодніше повітря, що і зумовить зниження температури і, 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 і дощі. Тобто зміну погоди.
Угу.
Оце ми очікуємо вже таку досить різку зміну погоди.
Угу. Ну і під час цієї зміни чи варто...
І, і це вже буде, це вже буде завтра. Це вже буде завтра, вже я думаю, ну, сподіваюся, що наш прогноз справдиться.
Угу. Ну і під час цієї зміни погоди варто...
Тільки не хотілося, щоб були якісь... Що, що, вибачте?
Так, та, будь ласка, продовжуйте, пані Лесю.
Ні, кажу, що просто що є небезпека, що такі активні фронти можуть супроводжуватися якимись і руйнаціями, які можуть зумовлювати.
Тобто якраз я якраз хотів це запитати, чи варто очікувати граду, шквалів, чи навіть смерчу?
Смерч, бачите, у нас ну, немає таких точних методик, щоб <laughs> оце прогнозувати смерчі.
Угу.
Ось, але град і шквали ми спрогнозували. На завтра вже ми передали штормове попередження по, в установі, в державні органи, от, на телебачення, тобто населення попереджене.
Угу.
Але є ймовірність, що можуть бути і пошкодження будинків, дахів, особливо слід звернути увагу на повалені якісь дерева і обриви проводів, електро, електродротів. Це от також оце, що небезпеку складає при проходженні активних атмосферних фронтів. І ще слід зазначити, що внаслідок спекотної погоди на Волині оце попередніми днями спостерігалася надзвичайна пожежна небезпека. Але в зв'язку з тим, що в північних районах області пройшли дощі, подекуди от грози спостерігались, то вже пожежна небезпека, рівень її спав. І на завтра ми прогнозуємо тільки в центральних районах високу пожежну небезпеку, а надалі вже сподіваємося, що завдяки дощовій погоді вже небезпека пожеж буде мінімальна.
Пані Лесю, а до,
Саме як синоптичний фактор.
угу. А до речі, пані Лесю, чи в суботу двадцять шостого серпня ввечері, коли ось над Волинню пройшов цей фронт, чи були зафіксовані якісь аномальні явища, адже ну, було сильне посилення вітру, шквали, град?
Так, фіксувалися грози по області вже вранці в північних районах, а ввечері в південних районах. І було зафіксовано в південних районах посилення вітру до шістнадцяти-двадцяти одного метра за секунду. От, такий був поривчастий вітер, який оце якраз і був фронт оклюзії, зумовив погоду.
Угу.
І хоча дощ був короткочасний, але в деяких районах спостерігалися помірні опади. Значних не було, але помірні дощі подекуди пройшли. Температура, правда, що не спала, оскільки це фронт оклюзії, він якраз розміщений в тепло, в теплому повітрі. А оце коли вже буде проходити холодний атмосферний фронт, коли вже поступить абсолютно інша за характеристикою повітря, повітряна маса, інше за властивостями повітря, то тоді буде і більш відчутне і зниження температури, і можливі більш такі сильні атмосферні, такі небезпечні стихійні явища.
Пані Лесю, ну цікаво почути вашу думку, чи можна довіряти різноманітним прогнозам на осінь цього року, адже вже з'явилася в ЗМІ різна інформація, якою вона буде і кому варто довіряти в цьому випадку.
Ну, звичайно, я як <laughs> патріот і старожил гідрометслужби, так взагалі рекомендую довіряти нашим прогнозам, прогнозам Українського гідрометеоцентру. В Києві складається прогноз на опалювальний сезон, тобто наскільки буде середня добова температура вища норми, нижча норми, перехід через вісім градусів, коли включати опалення. А ще ми кожен місяць наприкінці отримуємо прогноз на наступний місяць. Ось вже ми маємо прогноз на вересень, прогнозується середня добова температура на півтори градуси вищою за норму, а сума опадів дещо нижчою. Тобто, якщо вірити цьому прогнозу, то вересень має бути не дуже дощовий і, і досить таки теплий. А прогнозів зараз існує в інтернеті дуже-дуже багато, і вони досить часто заперечують один одного, особливо відносно опадів, тому кожен сам собі вибирає. І ще хочу зазначити, що у нас є, ми передаємо прогноз по Вайберу, от, в Телеграм, і можна підписатися. Це безкоштовна послуга. У нас вже є близько вісімсот підписників, і кожний день близько тринадцятої години ми безкоштовно це відправляємо прогноз на п'ять днів. Ми зараз складаємо прогнози на п'ять днів, і оці, оці прогнози населення може безкоштовно отримати. Так що, будь ласка, і телефонуйте, і підписуйтеся, ми будемо тільки раді.
Що щиро дякуємо, пані Лесю, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Я нагадаю для них, що сьогодні спілкувалися із синоптиком першої категорії Волинського обласного центру з гідрометеорології Лесею Пасічник. На все добре, пані Лесю. Тримаємося.
До побачення, до зустрічі.